Всім привіт з нового влогу. Якщо чесно, так не хотілося записувати, бо я так жахливо виглядаю. Але вирішила, що я так ніколи не повернуся до влогу, якщо буду ждати слушного моменту. І тому я тут. А в мене може бути трошки шумно, тому що тут будівництво під е, вікном. Як ви бачите, я вже не в своїй квартирі. У мене купа новин, купа всього сталося за цей час. І навіть не знаю, з чого почати. По-перше, <laughs> я поправилась, собі не подобаюсь в кадрі, ну ладно. А взагалі, якісь такі дуже тяжкі були останні два місяці. А, в мене захворів дідусь. Дідусь – це моя дуже рідна людина. І, ну, вже старість. Мені трішки важко про це говорити. А, і мене це дуже вибило. А до цього ще сталося там багато подій, там події були з роботою, потім там я поправилась, потім з моїм здоров'ям, потім в тьоті в будинок влучила ракета, це будинок, в якому я виросла. Там дуже багато загиблих, слава Богу, з тьоті все добре. Але будинку просто немає, і там дуже багато знайомих з дитинства, яких також, на жаль, більше немає в живих. У мене згорів весь товар, якщо пам'ятаєте, займалась. У мене був магазин одягу онлайн, і от товару вже зовсім немає. Спочатку десь півроку назад а, згоріла перша частина товару, вона була в офісі в тьоті, туди влучила ракета, і зараз ось будинок. А, так. І от коли в дідуся сталися проблеми зі здоров'ям, це мене зовсім вибило. Я не знала, що в моменті робити. Я думала, можливо, летіти терміново в Україну, але всі сказали, що ти нічим не допоможеш і тільки сама будеш в ще гіршому стані. Я розумію, що дійсно зараз, ну, як би це не звучало, але я просто морально це б не винесла, я потім себе б не зібрала. І дорога плюс займає три дні в одну сторону. І, коротше, у мене такий трішки був хаос в голові, і на фоні цього хаосу я просто не знала, що робити. І я випадково з'їхала з квартири. А прилетів Діма. З Дімою, я не знаю, знаю, що буде багато запитань, з Дімою ми лишились в хороших стосунках, ми не зустрічаємось, ми більше там ніколи не будемо пари, але ми підтримуємо один одного, ми дружимо. І в нас, знаєте, от дійсно повернулася та дружба, яка була до відносин, чому я дуже рада, тому що я не думала, що це можливо, знаєте, як відновити. І от я розказала Дімі за дідушку, він буквально через день прилетів, зробив там швидко візу ускорено, прилетів у В'єтнам, сказав мені, що мені треба <laughs> видихнути, відпочити, я просто не знала, що робити. Він каже, поїдь кудись відпочинь. Я довго думала, що робити, але думаю, ні, я лишусь тут. Випадково з'їхала з квартири, але це не краще, тому що якраз <laughs> тільки я з'їхала, і там в мене прямо під вікном почалось будівництво. Але зараз це <laughs> так роз, ну, говорю, що класно, а тоді в моменті я не знала, що робити. У мене завтра виселення з квартири, я не знаю, що робити, чи кудись їхати, чи летіти в Україну, там, бо дідусю погано, чи приїжджати на нову квартиру. У мене просто такий хаос.
І в результаті я знайшла квартиру. Також Діма мені допоміг домовитись, тому що не хотіла брати з олівкою. Але я знайшла квартиру. Діма також знайшов квартиру. Діма ще приїхав з другом, і друг знайшов квартиру, всі познімали собі квартири, і от сьогодні я приїжджаю. До речі, зараз вам покажу Дімину квартиру. Вона коштує дев'ять мільйонів. Це триста сорок доларів на місяць американських. Ну, плюс комуналка, комуналка недорога. Така студія невелика, але вона доволі світла. Прикольно, що така як зонірована, окрема кухонька. Тому, в принципі, непогана квартирка. І далі вам покажу, що ж я зняла і свою квартирку. А, зараз ми з вами поїдемо. Спочатку потрібно зняти відео. А, я, напевно, вам не розповідала, можливо, розповідала, десь не знаю. А що зараз в Данангу я проводжу з другом квізи, такі, типу, як, знаєте, що деколи, як вікторини. І от зранку потрібно поїхати контент зняти, вже зранку поснідала, мала піти на танці, які проспала. Зараз поїду з вами зняти контент, і потім нас чекає переїзд в нову квартиру. Єдиний е, нюанс, <laughs> що я заїжджаю сьогодні в цей будинок, але в квартиру таку ж саму, як в мене, але вище, на п'ятому поверсі, а через три дня мені потрібно буде переїхати на другий поверх назад. Я вам покажу саму квартиру, розповім, за скільки зняла, які умови, покажу вам, що купила в квартиру, як будемо облаштовувати. І, в принципі, розповім трішки про життя в В'єтнамі. Тому лишайтеся зі мною, не переключайтеся. Да. Ну, тільки в цю сторону.
Це назад називається.
Треба навчитися знімати ці камери. Я купила камеру майже рік назад. Я її так хотіла. І я нічого не знімаю.
Ну, зараз будеш знімати. Я вже питання придумав, все придумав, нам треба.
Це показую. Це дананська кафешка. Блін, я не вмію навіть, бачите, вам показати. Буду вам все показувати. Це дананська кафешка, в якій е, <laughs> влітку я проводила просто дев'яносто відсотків свого часу. Я тут була більше, ніж... Давай. А більше, ніж вдома. Бо ми тут постійно то збирались в мафію грали, то в настольні ігри, то в карти і так далі. І прикольно, що вона відкрита круглодобово.
Е, типу, друзі, при... Е, ви нам казали, що питання для гікон квіза дуже складні, тому вас почули і спростішали їх. Зараз у нас є два гікончика, Діма і Саша, знайомтеся, вони машуть ручками. І ми задамо їм наші оновлені прості запитання. Хто е, дасть найбільшу кількість правильних відповідей, отримає від нас ексклюзивний подарунок. У! І типу, перше питання для Діми. Перше питання буде наукове. О, у якій науці досяг успіху Альберт Ейнштейн? Ну, він відповідає, фізика. Е,
Оце просто В'єтнам, звуки В'єтнаму.
А потім питання для Саші про науку. А, скажи, будь ласка, який період напіврозпаду радію двісті двадцять шість? Ну, і вона стоїть така, е, типу, я такий, нема відповіді, зрозуміло. Потім е, друге питання про Україну. Діма, скажи, в якому році Україна здобула незалежність від Радянського Союзу? тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Правильно, Діма, вау, ти такий вумний. А, Саша, питання про Україну для тебе. Назвіть точну дату, коли академік Вернадський заснував першу в Україні академію наук.
Вона там така, ну, типу, щось відповідає, але мнеться. Правильна відповідь чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саша, стидно не знати. І так, останнє питання про наш Quiz. Діма, скажи, який представник фауни є символом Гекон Quiz? Гекон. Правильно, Діма. А тепер питання для тебе, Саша. Скільки пар хромосом у стінного гекона Тарентула Мауританія?
Можна Дімі там ще упростить, типа не представник фауни, там яка тваринка, ну чи що вообще, типу.
Ну, давай, да, яка тваринка? І все. І, коротше, Діма відповідає на три питання, він каже, і так, рахунок три нуль, виграє Діма. Діма відкриває свій подарунок, він дістає там, це новий iPhone сімнадцять чи сімнадцять Pro Max, у!
сімнадцять Pro Max.
І Саша на задньому плані така, типу, що? І типу, а якщо ти хочеш ексклюзивні подарунки від Гекон Квізу, приходь кожну неділю, реєструйся у шапці профілю. Типу.
Кайф, це лучше. Пускай Олівку першу. Так, ну що, зараз показую вам квартиру, сама буду її перший раз бачити. Алів, це твоя квартира. О, так пахне прибиранням. Зараз секунду, я тільки розуюсь і покажу вам. Так, Діма вже тут бігає. Коротше, ось така кухонька. Олівка тут. Диван. Там ванна. Я ще не навчилась камеру знімати, сорі. Я. Душ. Тільки помилася. І кімната. Вона така маленька.
Я зразу свій пароль, на двері поставив твій пароль твій, щоб типу, щоб не тільки включив.
Ще секундочку, може. Ага. О, таке ж саме приложення, як в мене. Зараз секунду. Мені подобається, що, бачите, не кондиціонер окремо, а, коротше, вентиляція встроєна, не знаю, як це називається правильно. Тумбочка, тут такі полички, тут в мене буде проектор на всю стіну гарно. І шкафи. Шкафів замало, але я дуже мріяла завжди про туалетний столик, тому я довольна, що він в мене буде. Коротше, кімната така доволі мила. Тут балкончик, зараз подивимось з вами. Вид, звісно, не дуже, але ось тут балкончик, тут стиральна машина, немає сушки. Можливо, я окремо куплю сушку, подивимось. Мені дуже подобається, що є штори, бо я ненавиджу жалюзі. Ось тут із мінусів, <laughs> звісно, тільки ось це вікно дуже дивно, але нічого страшного. Тут олів'є. Так, ну мені дуже подобається квартирка, вона маленька, але уютна. Кайф. Давайте ще подивимось, що тут у нас. Мусорне відро, тумбочка. Напевно, потрібно буде воду замовляти. Так, тут у нас якийсь посуд, але я посуд купила окремо. О, до речі, мені здається, схожі стакани купила якісь.
Тумбочка. І тут на ще одна тумбочка. Да, ну, непогано. До речі, що прикольно, що в квартиру входить клінінг, правда, раз в два тижні, і будуть змінювати прямо постіль. По вартості одинадцять мільйонів – це чотириста сорок доларів десь приблизно, зараз порахуємо. Так, холодильник чистенький, клас. Зараз порахуємо. одинадцять мільйонів. Потрібно поділити на двадцять шість. чотириста двадцять три долари. Ось така квартирка коштує. Ну, плюс комунальні. сто п'ятдесят тисяч вода, це в нас шість доларів. І електрика чотири тисячі за кіловат. Алів, тобі подобається квартира нова? Тобі подобається? Чи ні? Мені подобається. Єдине, що дуже мало місця для зберігання, дуже малесенький шкаф. Я навіть не знаю, куди мої речі вмістяться, але чемодан Діма сказав, можна лишити в нього. А, до речі, бачите, прикольно, що є внизу тут така поличка, але я думаю, тут захоче тусити Олівка. <laughs> Ось. Розпакуємо зараз проектор, і зараз ще мені привезуть мої речі, Діма, і я вам покажу, що я купила в квартиру. Насправді купила небагато, але купила там трішки посуду, якісь органайзери і проектор. Уявіть, як буде уютно, коли осінніми, не знаю, вечорами, коли буде дощ лити, я буду дивитись фільми на проекторі. Єдине, що його немає де поцепити, в ідеалі його цепляють до потолка, але, звісно, ніхто це не дозволив зробити. Тому будемо якось збоку десь ставити з вами його. У мене є така приспособа. Зараз вам покажу. Яку красу я купила. Почуйте звук. Та-дам! Коротше, я довольна як слон. Зараз попробую підключити. Так, покажу вам трошки покупки для дому. Купила ось такі два полотенечка для кухні. Однотонних не було, взяла якісь такі максимально світленькі. Потім купила посуд такий, коротше, посуд звичайний. До речі, він дуже дешево мені вийшов. Але взяла чотири великих тарілки, дві менших, дві під суп і одну таку під салат. І отакі під соуси. Купила ось такі стаканчики. Лише тут. Такі простенькі, але непогані, і можна в них ще робити йогурт. Зручно буде. Тут ще не розібрані всі речі. Тут що в нас ще одне полотенце, штучки від олівкиної шерсті, різні салфетки, олівки для дому. Ось такий купила один для косметики органайзер. Ось такий для прикрас. Коротше, поставлю, потім вам покажу. А, і ось ще такі піалки, тарілочки. Ой, до речі, я хотіла подивитися, чи вони підійдуть. Да, диви, як вони прикольно. Але на камері якось вони різного відтінку вживу. Однакового відтінку. Прикольно, до речі.
Гарненько, мені подобається. Єдине, що квартира малесенька і темнувата, але за таку ціну взагалі шикарно. Ну, і мені подобається, що вона така новенька. Коротше, я довольна. Так, в мене вже пів дванадцятої ночі. Я щось нічого не знімала, але прийшли просто друзі, ми посиділи. А, і ось зараз буду прибирати це все. Я не знаю, я так якось кайфую від квартирки. Єдине, що це буде не центр, не Міан. Ну, тут Міан — це такий туристичний центр, а це трошки далі. Ну, в принципі, на байку хвилин п'ять, я думаю, що я орендую байк. Взагалі хочу орендувати собі байк, затягнути його в розову пленку і наклеїти Vikova. Ну, подивимось. Бо в мене через тиждень ще візаран. У В'єтнамі віза видається українцям на три місяці, потім вам потрібно вилітати, подаватись на нову візу, і ви знову можете знаходитись три місяці. Віза видають без проблем, але ось така є складність, що раз в три місяці вам потрібно покидати країну. Але мені подобається це, тому що якраз раз в три місяці мені надоїдає і хочеться щось <laughs> змінити на тиждень чи пару днів. Із мінусів квартири, не пам'ятаю, чи вам розповіла, розповідала, зараз розповім. Сиділа тільки що думала. Перше, те, що мало місця для зберігання, потрібно або речі повикидати, або купити якийсь ще можна комодик на коридор. Я тут на другому поверсі сама, і виходить, що в принципі можна там якийсь купити шкаф. Другий момент, що немає сушки. Ну, я думала, що якщо тут лишатись, то в принципі, ну, в цій квартирі, то можна купити сушку, вона там коштує десь чотири мільйони, ну десь сто сімдесят доларів, напевно, сто шістдесят. І третій момент, що мало сонячного світла буде. Тут вікно маленьке. Але я не знаю, мені так ця квартира подобається, так уютненько. Прям кайф. Так, все, йду прибирати. Бо в мене приблизно зараз ось такий хаос, ну це ми тільки посиділи. Тому зараз іду прибирати. Мінуси, бачите, що тут в квартири йдуть без духовки. Оце ще один мінус, але це дев'яносто п'ять відсотків квартир йдуть без духовки. Хочу купити собі аерогриль. І посудомойки тут взагалі немає. Тобто, може там, не знаю, два відсотки квартир, та навіть один, напевно, що ви знайдете посудомойку якусь міні. Так, посудомийок зовсім немає. О, покажу вам, що мені подарували. Ну, мені принесли там конфетки, печеньки. Подарували мені свічку. Там ще дифузор. Там ще вино. Я дуже якраз хотіла собі дифузор і свічку, тому кайф. І я не знаю, я так кайфую від квартири взагалі. Буду зараз спати класно, але спочатку пішла прибирати.